Привіт, ми приїхали до сонячної Будви.
І зараз ми вирішимо, хто буде золотою карткою, а хто з
Ми покидаємо оцю монеточку і вирішимо, хто буде орел, а хто решка. Ти будеш?
Я решка.
А я буду орел.
Решка. Картою можна подорожувати по всій Будві, будь-де. У Будві є багато визначних місць, і це одне із них.
Я маю теж сто доларів, але насолоджуюсь природою гарно.
За п'ятсот євро я можу придбати собі ось такий лежак.
За два євро можна купити отакий смачний пиріжок і віддихати на морі.
Я приїхала на пляж Могрен. Це найкращий пляж у Будві.
Пляж. Е, немає пісочка. Неприємно трошки на ньому сидіти. Водичка прохолодна. Е, дуже багато людей. Ну, сонечка поки що немає. Хмарки починаються. Ну, зато не дуже жарко. Я ставлю, наприклад, чотири з плюсом.
М- Море прохолодне е- і прозоре. Пісок, а тут не пісок, а тут галька. Але на ощупь неприємний. Е, далі. Сонце не пекуче, майже не світить. Е, асистент відпочивальників багато дуже. І взагалом оцінка у нас стає е, чотири. А це готель Слав'янська Плаза. І зараз ми підемо. Це у нас така рецепція.
За двадцять п'ять євро я змогла зняти ось таку ось кімнатку Петрович. Тільки тут рецепція завжди закрита.
За допомогою золотої карти я можу дозволити собі найдорожчий бургер Чорногорії з мармурованою яловичиною. Золотою картою я не дивлюсь на цінники і замовляю дуже велику порцію в ресторані.
За п'ятдесят дев'ять центів я купила ось таку лапшу, але мені її приготували за один. За одним євром я можу переїхати тільки ось таким автобусом.
Золотою карткою я зможу зняти лічний басейн.
За свої гроші я зняла ось такий басейн.
Привіт, зараз буду ховати пляшку. Кладемо сто доларів, закриваємо. І ця пляшка буде знаходитись ось тут, напроти колоса.
Де це Eva? Привіт! Привіт! Як тобі Чорногорія?
Мені дуже сподобалось.
Мені теж навіть на сто доларів можна гарно відпочити.
І золотою картку. Я була на острові, не на острові, на пляжі Могрен.
Прикольно.
Пока!